Радіємо за хлопців, але дякуємо вам, пане Єгоре. Мусимо перервати ефір. У Києві оголошено повітряну тривогу не тільки в Києві, але в низці регіонів України. Люди, які є карту зараз повітряних тривог, ви бачите на своїх екранах. Ми робимо коротку паузу і далі продовжимо ефір з укриття. Пане Єгоре, дякую вам за розмову.
Наша зброя – це правда.
Це марафон «Єдині новини».
І з вами працює
команда Суспільного.
На передовій інформаційного фронту.
Говоримо про актуальні події російсько-української війни.
Все буде Україна.
Єдині новини у центрі подій.
Укріпи кордони України безпілотниками. Долучайся до збору прикордонника.
Ти той, хто кожного дня пише нашу нову історію. І ми тобі дякуємо.
Дякую, що можу пити каву і дуже хочу розділити її з тобою.
Дякую за життя.
Дякую, що можу дихати з тобою одним повітрям і розмовляти однією мовою.
Дякую за можливість пишатись тобою щодня.
Дякую, що можу працювати і донатити для тебе.
Дякую за теплий дім.
Дякую, що завдяки вам можу виховувати дитину. Чекаємо вас вдома.
Дякую за надію, яку ти даруєш.
Дякую, що можу казати правду про твої перемоги. Це все завдяки тобі.
Дякую за твою щирість, твою особливість, адже тобою захоплюється увесь світ.
Привіт, рідна. Я хочу дещо тобі сказати. Ти втомилася, як та мати після важкого дня. І ти вже не знаєш, чи буде завтра краще, адже сьогодні так важко. Та все зміниться, має змінитися. Ми, твої діти-українці, допоможемо тобі. Ти станеш щасливою, і ми разом з тобою. Бо в тебе є все – землі, ліси, заводи. І найцінніше – це ми, твої діти, які люблять тебе втомленою, змучену, але мріють бачити успішною і щасливою. Бо насправді ми сильні, і ми все зможемо.
Це мова наших предків. Мова Шевченка, мова Хвильового. Це мова конструктора Корольова, мова художника Малевича. Це мова тисяч романів і наукових робіт, мова театру.
Мова спорту. Це найсильніша мова у світі. Її забороняли десятки разів, але вона вижила, вижила у віршах, вижила у народних піснях. Вона вижила у батьківських словах і словах кохання. Ця мова звучала на трьох майданах. Ця мова звучить в окопах, щоб ця мова могла звучати в кав'ярнях. Цією мовою говорять герої. Цією мовою героям слава. Це мова миру. Але ця мова – зброя. Це мова вільних і незламних людей. Це мова перемоги. Це наша рідна мова. Коли нам страшно, коли нам боляче, коли більше немає сил, нас підтримує віра. Віра в тих, хто ще вчора був студентом, який засинав на парах, та колегою, яка завжди приносила смаколики. Віра в те, що наші герої відвоюють, повернуть, захистять, піднімуть і врешті-решт переможуть. Нас не полишає надія. Надія на себе та свої сили, надія на міцне плече друга, надія на свій незламний народ. Нас надихає любов, любов, любов.
Я люблю своє місто. Старі затишні вулички, нові широкі шумні проспекти. Люблю запах кави зранку у кафе біля дому. Люблю рідних, поважаю сусідів. Люблю дитячий сміх на майданчику в парку. Я не втомився уважно дивитись в монітор, бо це моє місто. Важко тримати стрій, коли третю добу не спиш. Важко, але варто.
Російська пропаганда й досі хоче нами маніпулювати. Як не дати себе обдурити? Остерігайтесь емоційних конфліктів, наприклад, через відсутність електроенергії або мовне питання. Надмірні емоції – ознака маніпуляції. Ворог провокує сварки між українцями, щоб сіяти агресію та зневіру. Так, путінізм мріє зруйнувати Україну зсередини. Дотримуйтесь інформаційної гігієни. Не тягніть у свідомість все, що потрапляє вам на очі. Не вірте ворожим чуткам, поширюйте правду, зберігайте спокій та Україну.
Повітряна тривога лунає по всій Україні. Повітряні сили Збройних сил України оголосили про ракетну небезпеку у всіх регіонах України. У повітряному просторі Воронезької області Російської Федерації піднявся МіГ-31К. Продовжуємо ефір і залучаємо до розмови Івана Федорова, міського голову Мелітополя, тимчасово окупованого міста. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю я вас.
Пане Іване, добрий день.
Так, вітаю я вас.
Чуєте мене, пане Іване? Вітаю вас.
Вітаю я вас. Так, я вас.
Так,
Так, вітаю, я вас добре чую.
розкажіть, будь ласка, що вам відомо із новин, що відбувається у тимчасово окупованому місті?
Наразі ми бачимо тенденцію останніх днів про те, що ворог починає ще більше заселятися на тимчасово окуповану територію Запорізької області. Ну, перше, це говорить про втрати ворога, тому що вони сьогодні в наших приміщеннях, так, наприклад, селище Шевченківське Пологівського району, в цивільному будинку, просто в цивільному будинку великому організували черговий військовий шпиталь. Це вони роблять саме через те, що в них чергові втрати, які вони не можуть подолати, тож організовують нові шпиталі. Також ми бачимо, що вони привозять чергові партії своїх силовиків на тимчасово окуповану територію. Так, в одному з захоплених приміщень ворог організував прокуратуру, звичайно, а в наші приміщення, де раніше була цивільна прокуратура, вони наразі організували військову прокуратуру. Також вони захопили ще одне приміщення колишнього ресторану в Мелітополі, де розташували черговий підрозділ поліції. До чого я веду? Веду до того, що ворог за півтора роки не може локалізувати та подавити спротив, який відбувається на тимчасово окупованих територіях. Саме через це він посилює контроль силовиками та завозить їх нові і нові партії. Також це він робить перед тим, як хоче провести фейкові вибори, пропагандистські вибори, і щоб нічого не завадило їх проведенню, саме тому він завозить чергові партії силовиків на нашу тимчасово окуповану територію.
Як люди реагують на ці зміни і взагалі яким є життя містян?
Звичайно, ми розуміємо, що наші мешканці сьогодні залякані. І сьогодні основна мета ворога – це зробити з наших мешканців жебраків, які будуть налякані навіть виходити з будинків. І сьогодні дійсно багато наших мешканців приймають рішення, чи виходити з будинку, чи не виходити. Тому що просто тебе під час твоєї прогулянки на вулиці можуть зупинити і питати про отримання рашистського паспорту чи не отримання рашистського паспорту. Також наразі перед тим, як ворог хоче проводити це фейкове голосування, Посилилась ситуація з якимись там соціологічними опитуваннями. Про що я говорю? Ворог наразі робить опитування як по телефону, так і особисто. Звичайно, це не має нічого спільного з виборами та з демократією, тому що вони на наступний день після початку опитування показують результат, що 90% наших мешканців будуть голосувати за Єдину Росію, а під час телефонного опитування вони питають, як ви відноситесь до СВО, які ви плюси СВО бачите, як ви відноситесь до гауляйтера Балицького. Тож навряд чи хтось відважиться говорити правдиву інформацію, тому що ми всі розуміємо, чим це закінчується. Щонайменше людей заберуть до комендатури, а скоріш за все їх заберуть просто до полону, як більш ніж 1000 мешканців Мелітополя забрали за останні 1,5 роки. Тож наші мешканці, звичайно ж, тримаються, вони чекають на звільнення і чекають на Збройні Сили України, але, звичайно, ворог сьогодні досягає своєї мети залякувати наших мешканців в тимчасовій окупації.
Чи є все необхідне для життя в місті? Продукти, комунальні послуги?
Дякую за запитання, але ще перед відповіддю ми маємо всі розуміти, що потреби в житті у мешканців Запоріжжя, Дніпра, Львова, Києва і у тих, хто залишився в тимчасовій окупації, вони абсолютно різні. Ми маємо доступ до сучасної медицини, ми маємо доступ до сучасних товарів. На тимчасово окупованій території всього цього немає. Не дивлячись на те, щоб отримати доступ до медичної допомоги, треба рашистський паспорт, а все одно медикаментів допомоги немає на рашистський паспорт. Продуктами харчування, чи то і є в захоплених магазинах, але це точно не той асортимент, не той вибір, до якого звикли наші мешканці. Тож це точно не про життя і не про якість життя.
Дякую, пане Іване. Дякую за цю розмову. Іван Федоров, міський голова, ким зараз є життя у тимчасово окупованому місті. Пауза і повертаємося.
Наша зброя.